Всім привіт! Моя третя частинка огляду квіточок. Надію, що я вже сьогодні всіх вміщу і покажу. І починаю її ось такої красивої, розкішної, неймовірно гарнезної Elastic Love. Це перший квітоносик. І на задньому плані ще один буде довжелезний квітоніс. Не знаю, можливо, його якось сюди потрібно сформувати. Вона стоїть тут на нижній поличці, це я так для огляду виставила. Це дорощена її гілочка. Колір, форма, все відмінно. З цієї сторони починають іще рости квітоносики. Ну, отут два квітоноси таких довжелезних по формі квітів, по формі бутонів я бачу, що це має бути пілор. Можливо, Маракеш. Не підписаний, ну так, по здогадках моїх. Наступна, ту, що я вам показувала з такими незвичайними бутончиками, це кам'яна троянда. Квіточка тільки відкрилась, не знаю, чи вона буде далі відкриватися, чи, можливо, в її така форма і буде, але пелюстки такі воскові, тверді, ну і там защіпчики є. А що це за форма має бути? У мене кам'яних троянд досі не було, тому не знаю. Проте мені подобається, як вони квітують. Ну, це молода рослинка, поки що ось так, 4 квіточки має бути. Це від альбуфейри квітоніс сюди потягнувся. А вона сама ось тут у мене. Поки що дорощені розпускає. У піскари порівняно з нею менші квіточки. Але ці також по-своєму цікаві.
Наступна красуня Rainbow. Порівнювала її з минулорічним квітуванням. Ви знаєте, у неї були насиченіші кольори, яскравіші такі барви. Я все-таки думаю, що минулого разу вона стояла з північної сторони на полиці з підсвіткою, і це вплинуло на колір. Зараз вона стоїть на південному балконі, тут більше світла, більше освітлення. Ну, ось такі якісь, як на мене, не дуже яскраві, але все одно колір приємний, форма квіточки також красива. Іншої подібної у моїй колекції поки що немає. Тут в мене ще розкрилася ось така малявочка. Назви не знаю. Ось така яскрава губка і такі веснянки по білому пелюстку. І наступна Анна, вже, мабуть, помітили. Анна звичайна, звичайної форми. Але знайшла в своїй колекції ще ось таку красуню. Це вже метелик. Дуже тішусь, радію, що все-таки вона у мене розквітла. Фото дівчат в групах орхідейних заворожують, наскільки вона приваблива, ніжна, така світленька губка ця її. З іншою орхідеєю, мені здається, не сплутаєш. Продовжує квітувати цей метелик. Вже розпустив усі свої квіточки. Такі веселенькі на дві сторони. Сюди поставила бігліпчика лімончелло, домашнє його квітування. Далі стоїть, я так думаю, жовтенька бабулетка. Ну, видно по самих бутончиках, що це незвичайна форма квіточки. Тут у мене ще шелеріанка продовжує квітувати.
Ось ця малеча розбавила барви. Ще будуть бутончики. Трішки підв'язала, розтягнула гілочки цього метелика рожевого. Ось така. Ну, розкриється, буде хмаринка. Звичайно, їй там мало місця під стіночкою, буду щось думати. Трішки десь її переставляти, тому що багато дуже квітів. Там під стіночкою поставила ще одну, то має бути попкорн. У мене ще така не квітувала рослинка, маю декілька, це перша, яка має розквітнути. Ось такий довгий, досить великий квітоніс для першого разу. Малявочку сюди переставила. Черрі Бомб. Вона б звісала квіточка, я її підв'язала, тому ось так вверх ногами. Нічого страшного. Так, ну а ось тут ще у мене ось такі жовтенькі красуні стоять. Жовтий колір я вже казала, дуже мені подобається, я його люблю. Він тепленький, енергійний, життєрадісний. Це Fuller Sunset. І поруч Дженет Брендон. Ось такі дві сонячні красуні у мене. Також домашнє квітування. Там чармір продовжує квітувати, ніби він і не падав, ніби ми його і не пересаджували. Ну, те, що я кажу, що достойний сорт. От. Хоч і не метелик, але вартий будь-якої колекції. І ось тут на передній план виходить ще у мене або пурпуровий ливень, або саллі його називають. Це має бути пілорчик. І моя верхня поличка з моїми такими малявочками. От я зараз переглядаю свої орхідейки, дивлюсь, хто новий з'являється, розпускається. І, звичайно, що коли нічого не квітує, то нібито й добре, що така малеча радує. А зараз, порівнюючи з великою орхідеєю, з крупнішими квітами, то хочеться все-таки, щоб були крупніші, а ці вже якось не так виглядають на їхньому фоні. Так, лебідочка моя, дві квіточки лишились.
Ну, ось-ось їй ще трішки поквітувати. Тут метелик, пірат. І ось ще один квітоносик пішов в ту сторону. Дуже довго вони квітують, дорощують квітоноси, гілочки, пірати також хороший сорт фаленопсису. Ну, а ось тут пілорчик, також пірат. Також два квітоноси. Ось такі. Так, вишневі мої метелики. Якби їх на сонечко розвернути. Сонце засліплює, не знаю, що я вам там показую. Стараюсь сфокусувати. Тут ми дорощуємо у всі сторони. Це дерево буде в мене таке на всі боки. Ну і остання моя квіточка. Ось цей красень. Триліпс. Цей триліпсик також буде їхати до нової господині своєї, тому що я подивилася по поличках, по бутончиках провірила. І якщо я правильно підмітила, то має бути ще один такий в моїй колекції. Ну, а на його місце приїхала сьогодні ось така красуня. Це метелик Діамантове небо, або Magic Art її називають. Ну, в свою колекцію я її хотіла, звичайно, але хотіла виростити з підлітка. Проте підлітком не вдалося її виростити. Ось маю ось таке квітнення. Це в мене рослинка від Соні Magic Art. Перший квітоніс почала довбати, побачила, що немає там ніякої пелоричності, зірвала. Ну, а це вже друга <laughs> квіточка у неї. Ось так. Не дуже весело, звичайно, коли квітують без мутації, але хоч з половини через одну чередуються метелик, звичайно.
Проте, як ви бачите, без Magic Art я не лишилася. Квіти також дуже великі. Мені здається, по розмірах схожі на Art Nouveau. Такі прям на пів долоні. Ну і гілочка така ще продовжує, продовжує рости. Надіюсь, стресувати вона не буде. Їй все сподобається, і ми будемо ще довго квітувати. Всі ніби новиночки вам показала, тому гарного сонячного теплого дня. До побачення!